Вітаю на диванчику, друзі! Давайте чесно, скільки з нас боялись стоматологів у дитячому віці? Ці слова чи фрази від батьків типу «треба всього лише полікувати зубчик» чи щось подібному роді. Справді зараз медицина крокує набагато вперед, і сьогодні ми в гостях у лікаря-ортодонта Оксани Данилів, і сьогодні поговоримо більше про дитяче лікування зубів, як змусити дитину або не змусити, а умовити дитину, чистити зуби та дуже багато іншого. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Дуже часто батьки більше бояться, ніж діти. В них такі стереотипи ще залишились, мабуть, коли там можна потримати дитину, так, вона там плаче, а ти її силою тримаєш. Зараз такого не практикується, ми такого не робимо взагалі ніколи. Якщо дитина йде на контакт і вона тобі довіряє, ти зможеш зробити абсолютно все. Вкладатись в профілактику – це набагато краще, дешевше і простіше, ніж вкладатися в лікування. Правильно? І безболісно абсолютно. Гарна гігієна – це здорові зуби.
Вітаю, Оксана. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь у стоматологічній клініці? Які ваші основні напрямки роботи?
Доброго дня. Так, в нашій клініці ми займаємось абсолютно будь-якою сферою стоматології. Тобто у нас лікують як дорослих, так і дітей. У нас є терапевтичний прийом, хірургічний, ортопедичний, ортодонтичний. Так, і в нас з дітками працюють два дитячих стоматологи. Проводиться лікування в седації, або, як звикли говорити, уві сні. Так? Також у нас працює логопед. І ще ми займаємось дуже гарною справою, як я вважаю, це дитячі майстер-класи, які є благодійними.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про ваші особисті напрямки роботи. Чим займаєтесь особисто ви?
Особисто я є лікарем, ортодонтом та дитячим стоматологом. Тобто я, <laughs> якщо брати мене як ортодонта, то я працюю з дорослими і з дітками. Якщо говорити про дитячу стоматологію, то це виключно дітки, так.
Тільки з дітками. Скажіть, будь ласка, хотілося б поговорити саме про дитячу стоматологію. Дуже часто діткам страшно взагалі приходити до стоматолога, чути, коли там кажуть, полікуємо зубчик, нічого страшного не буде, це одразу якось навіє якийсь страх. Як ви змінюєте цей стереотип?
Ой, насправді працювати з дітками – це дуже-дуже цікаво і це насправді дуже-дуже складно одночасно, так? Тому що дітки – це такі великі, великі маленькі дорослі, так? І в них є свій характер, в них є свій настрій. І твоя задача – це знайти підхід до цієї дитини в певний день, в певну секунду, так? Зрозуміти, яка потреба в цієї крихітки, так? І якщо дитина йде на контакт і вона тобі довіряє, ти зможеш зробити абсолютно все. Але оцей момент потрібно відчути. Звичайно, бувають моменти, у всіх, я думаю, лікарів буває, коли ти з якоюсь дитиною не можеш знайти контакт. Буває і таке. Але тоді ми пропонуємо альтернативу, бо в нас є іще два дитячих стоматологи, і все ж таки Хтось і знаходить цей підхід до дитини.
Як на практиці відбувається цей пошук підходу? Чи ви якось повторюєте емоції дитини, чи якось іграшками її розважаєте, можна сказати?
Завжди це імпровізація, завжди абсолютно. Твоя задача, ти повинен зустріти маленького пацієнта, так? І почути. Перш за все почути. Кожна дитина, якщо навіть в неї є якесь хвилювання або тривога, вона про це скаже. Вона про це скаже, повідомить. І вже наша задача пояснити, показати, дати спробувати дитині, так? І не насідати. Тому що батьки іноді приводять дитину, і їм хочеться привести, і щоб в цей візит зробили абсолютно все. Так не буває, і дитина це повинна пройти поетапно, вона повинна адаптуватися до нас, звикнути. Да? Ми повинні знайти спільну мову. І якщо вона довірилась, тоді вже далі поступово ми якимись маленькими-маленькими кроками можемо провести лікування, але не одразу.
І оцей етап, коли ви кажете, що дитина сама скаже, дуже часто насправді батьки перші заходять і кажуть, так, дитині треба зробити оце, оце і оце.
Так.
Чи ви запитуєте одразу дитину, типу, що її турбує, чи все ж таки батьки зазвичай щось кажуть і все?
Ой, добре, що ви зачепили цю тему. Так, наша задача як дитячого стоматолога домовитись не тільки з дитиною, правда, треба ще домовитися з батьками. І вони приходять, у них зовсім інше уявлення. Я привела дитину, мені її потрібно полікувати. І це потрібно зробити сьогодні, бо я відпросилась з роботи, і далі в мене <laughs> таких шансів буде небагато. Дитина в цей момент, вона думає зовсім по-іншому, абсолютно. І от тут доводиться домовлятися з батьками, домовлятися з дитиною, бо вони дуже часто батьки більше бояться, ніж діти, і вони...
Передають цей страх також.
Так, от дитина ж це все відчуває, і коли мама привела дитину в якесь незрозуміле місце вперше і каже, не бійся, тут буде не страшно, не боляче, дитина цього не чує, вона вже насторожена, вона не розуміє, чому мама так хвилюється, чому мама стільки всяких моментів озвучує. І от це якраз лякає. І ще ж, коли мама спішить там, і от я хочу сьогодні, і хочу все, то воно працює не завжди так, як хочеться батькам.
Дуже цікаво, ви зачепили таку компоненту менеджерства вже у ролі лікаря. Не всім про це знають, не всім про це говорять. А от, наприклад, якщо дитина відмовляється відкривати рот просто у стоматолога, дуже часто таке зустрічається, чи буває у вас таке
Буває таке часто, дітки приходять і вони переступають поріг, і вже там ти чуєш сльози, да? Тобто вони вже не готові.
упередження якесь?
Звичайно, ти в цей день вже нічого не зробиш, і це, ну, лікар це розуміє, так? Але батьки, на жаль, це не завжди розуміють, і в них такі стереотипи ще залишились, мабуть, коли там можна потримати дитину, так? А вона там плаче, а ти її силою тримаєш. Зараз такого не практикується, ми такого не робимо взагалі ніколи. І ми, навпаки, намагаємось домовитися, так? І якщо дитина не відкриває рот, тут вона сьогодні не готова, ми проходимо адаптацію, ми проходимо ці адаптаційні прийоми. Знову ж таки, наш дитячий майстер-клас, він в цьому дуже допомагає нам в роботі. Ну, а звичайно, якщо ж все ж таки не виходить, і в дитини є така фобія, і вона боїться, то На допомогу приходить седація.
Тут,
Але цього більше бояться вже батьки.
ну так, звісно, тут теж багато нюансів, але вже дуже цікаво так зламали стереотипи щодо того, що зараз дітей ніхто не тримає в кріслі, домовляються. І ще дуже цікаво, я знаю, що переважно діти йдуть до стоматолога, так, коли щось заболить. Але чи є якісь такі періоди, етапи в житті дитини, там, я не знаю, можливо, в 5-6 років, коли ти можеш прийти і передбачити, що треба буде щось змінювати там з щелепою, наприклад, чи як в профілакційних, зазвичай кажуть, раз на півроку приходить. Чи є якісь такі етапи ще?
Так, от зараз вам скажу, ще хочу сказати на рахунок того, що ми не тримаємо і дитину силою. Це взагалі не можна, і кожна мама повинна це зрозуміти, кожен батько. Дитина приходить на прийом з найріднішою людиною. Вона найбільше довіряє тільки цій мамі. І якщо ця мама в цей певний момент, коли дитині зробили все ж таки боляче вперше стоматолога, вона її тримала, ну, ви розумієте, що це така от зрада і це травма психологічна для дитини, тому ні в якому разі на це не йдіть. Що хорошого можуть зробити батьки? Так? Профілактика, звичайно, це круто. Це мега круто, коли приходить оця маленька крихітка в 3 роки, так, відкриває ротик, сідає, ти чистиш зуби, і від цього щасливі абсолютно всі, і мама, і дитина, і ми. І це робити простіше. Тому задача батьків – слідкувати за порожниною рота і як можна швидше починати приводити дитину до нас, показувати їй цю обстановку, показувати їй стоматологічне крісло, пробувати чистити зуби, бо це абсолютно безболісно і просто. І якщо це робити кожних там 6 місяців, а в діток бажано робити кожних 3 місяці, бо в них процеси всі розвиваються максимально швидко, ми не дійдемо до того моменту, коли потрібно буде лікувати зуби. Ми будемо їх просто чистити і слідкувати за ними. І стоматолог стане не лікарем, а другом, другом сім'ї цієї маленької.
Але ще цікаво, дуже часто на просторах інтернету я бачу таку вивіску, типу, якщо б ви зробили це в дитинстві, вам би не довелося там лікувати зуби в наступні роки. Це про, так це називається герметизація жувальних фісур, так? Чи може це допомогти запобігти карієсу в подальшому? Розкажіть про цю процедуру.
Так, герметизація фісур, такий термін існує, і це, до речі, непоганий термін, так, ми його практикуємо. Герметизація фісур – це оці всі заглибинки, які є в жувальних зубах, вони заливаються матеріалом, щоб туди не набивалась їжа, не розвивалась мікрофлора і, відповідно, не з'являвся карієс. Бо в першу чергу карієс з'являється якраз в заглибленнях таких. Такий метод профілактики практикується і в тимчасовому прикусі, тобто у діток, в яких є молочні зуби, також там робиться герметизація фісур. І, звичайно ж, коли в 6 років з'являється перший постійний моляр, а дуже багато батьків навіть ще й не догадуються, що він там є, саме останній в роті. І от тут дуже класно зробити оцю герметизацію. Це ви собі так запечатали зубчик і живете спокійно, знаєте, що тут карієсу не з'явиться в дитини, і мама щаслива.
Так, цікаво, чи дорого це і чи вартує воно того, на вашу думку?
Чи вартує? Однозначно. Однозначно, Вкладатись в профілактику – це набагато краще, дешевше і простіше, ніж вкладатися в лікування. Правильно? І безболісно абсолютно. Вартість таких процедур, там, якщо це говоримо про тимчасовий зуб, це до 1000 гривень, якщо це постійний зубчик, то це 1200 гривень.
Угу. Десь на один зуб.
Один зуб, так.
Угу. Дуже цікаво. Взагалі, від чого найчастіше псуються дитячі зуби? З чим зазвичай вам доводиться працювати?
Основна причина появи карієсу – це неякісна гігієна. Це перше. Я віддам цьому перше місце, і це, напевно, 90% успіху – це гарна якісна гігієна. І цій гігієні потрібно, напевно, ще навчити батьків, які можуть це все гарно проконтролювати або допомогти дитині це зробити. Так? Тоді ж та дитина, яка буде чистити зубки вранці і ввечері, і вона звикне до цього, і потім вона не зможе жити по-іншому, бо це її така звичка. Оце от наш успіх. Гарна гігієна – це здорові зуби. Другий момент – це харчування, однозначно. Зараз такий час, дуже багато м'якої їжі, як на мене. От ми з самого дитинства полюбляємо там пюре і так далі. Ми не даємо гарного навантаження, не даємо такої твердої їжі, а це теж необхідно, тому що коли ти вживаєш таку більш тверду їжу, навіть ті ж самі яблука, так, то йде такого свого роду самоочищення зубів, і це також необхідно. Я не люблю там всі оці соки, солодку воду, газовану воду, цього не можна. Ці кислоти, вони також впливають на емаль, яка ще не дозріла, і руйнують її. Тому ці моменти також потрібно виключити у дитини однозначно. Далі я противник там всяких соків, чайочків солоденьких. Іноді батьки і зуби чистять, але перед сном дають дитині там пляшечку з солодким компотом, і вони не можуть зрозуміти, звідки береться карієс. От якраз все, що солодке, да, не можна.
Обнуляється все, в принципі, так.
Якщо ви дитині провели якісну гігієну, почистили гарно зуби, то ви після цього можете хіба випити води, і ви вже повинні спати отак до ранку, однозначно.
Як щодо того, щоб випити, наприклад, щось солодке чи якийсь чай і одразу почистити зуби? Чи може це вирішити цю проблему?
Ідеально. От ідеально. Звичайно, ну ми ж не можемо уявити наших діток без солодкого.
Без солодкого вже ні.
Ну це ж всі розуміють. Так, можна, ми можемо їсти цукерочки, можемо їсти все, але після цього треба просто взяти і допомогти дитині гарно почистити зубки. І проблем також не буде.
Цікаво, ще як от навчити дитину чистити зуби, хотіти це робити, бо насправді дуже багато таких викликів, коли зустрічаються, що діти просто не хочуть. У мене доходило навіть до того, що я мочила спеціально зубну щітку, щоб до мене мама не казала, що ти не почистила зуби сьогодні. Було і таке. Тобто це вже як виклик якийсь реально, навчити дитину любити це робити і справді, щоб це було звичкою.
Ага. Так, ну, по-перше, ми повинні показати це своїм прикладом. Так? От дитина зростає, вона зростає в певних умовах, і вона як губка впитує це все в себе. Так? Якщо вона бачить, що батьки регулярно проводять гарну гігієну, і це не є якоюсь проблемою, дитина до цього також звикає.
Звичайно, винятки бувають. У мене теж, ну, у мене своя дитина, правда, у мене є племінниця, і я розумію, як це, коли дитина не хоче чистити зуби, але тут батьки повинні бути, ну, такими неприступними. Тобто є момент, коли щось можна, не можна, а є момент, коли потрібно. І ось оце потрібно, воно повинно виконуватися. І якщо ваша дитина зовсім як не хоче, то, ну, просто берете, <laughs> кладете на ручки собі, відкриваєте рот і все одно чистите зуби. Ну, вона нехай...
В кабінеті стоматолога ми не тримаємо дитину, але вдома, якщо вона не хоче чистити зуби.
А вдома потрібно. Тому що мама, яка, от вона, є батьки, які приходять і кажуть, та вони не хочуть чистити зуби, вони не відкривають рот вдома. Ну, якщо ваша дитина не відкриває ротик вам вдома, ви думаєте, що ви знайдете таку чарівну тьотю, до якої прийде ваша дитина, сяде, відкриє рот, і ми так ідеально все почистимо.
Вдома.
Ну, такого, звичайно, не трапиться. І от цей момент, цю звичку повинні відпрацювати батьки будь-якими методами, не знаю, там, вмовляннями, подарунками, але це повинно бути. Це от оця гігієна, вона повинна бути вихована з самого дитинства.
Ще такий дуже цікавий момент, в скільки років дитина вже здатна сама чистити зуби, а коли точно це мають робити батьки?
Обов'язково. Ну, я вважаю, що все одно до 6 років це контроль батьків. І за це відповідають батьки, однозначно. Звичайно, дитина може взяти щітку, звичайно, вона може почистити зуби, але це не буде якісна оця гігієна, і відповідальність за оцю гігієну лежить все ж таки на батьках.
Дочистити за нею, так?
Я завжди це кажу, що це ваша зона відповідальності. Перевіряйте, дивіться, є багато методів, якими ви можете це все перевірити. Є індикатори зубного нальоту, є там таблеточки, які можна пожувати, вони пофарбують вам зубки. Тобто багато всього вже для того, щоб полегшити завдання мамі. І це можна перевести в якусь таку гарну гру, коли ви там сполоснули рот певним ополіскувачем, воно пофарбувало наліт, і ви разом з дитиною якісно, гарно все це дочистили, і будете щасливі від цього. Це буде така <laughs> гра у вас щовечора.
Дуже цікаво дізнатися, як особисто ви піклуєтесь про здоров'я своїх зубів.
Особисто я, чесно скажу, що в мене звичайна мануальна щітка. Я не користуюся електро чи якимись іншими. Ми пробували, ми купували, і я на своїй дитині помітила, що коли вона використовує електрощітку, вона не чистить зуби. Ну, тобто вона її в роті тримає, вона там гарчить, жужить і так далі, але ефекту немає. Я її заховала, я її забрала, я їй дала зовсім звичайну мануальну щітку, і так вона чистить зуби з нею набагато краще.
Виходить, тільки щіткою ви користуєтесь, так? Чи який арсенал?
Ні, зубна щітка, зубна паста, флос, монопучок і іригатор я ще собі не придбала, але це моя задача.
І це кожен день, вранці чи ввечері?
І вранці, і ввечері. А це не так, насправді це не так довго. Якщо ви це робите постійно, це дуже швидко виходить. Да? Ви якщо навчилися проходити ниткою між зубами, то це у вас займає, напевно, ну, максимум хвилину вашого часу. Так? Ополіскувач для порожнини рота я полюбляю також. Якщо ми говоримо про язик, то його чистити, ну, просто мега необхідно.
Тому що на ньому накопичується більше половина бактерій, які є в порожнині рота, все ж таки накопичується на язичку, його потрібно також чистити.
Дуже цікаво. За те, що половина бактерій накопичується на язику, я такого не чула. Але ще цікаво, щітка справляється, так, з тим, щоб вичистити все з язика?
Так, це можна робити або щіткою, або ж зараз уже є спеціальні скребки для язика, також можна. Чому на язичку накопичуються бактерії? Тому що його будова анатомічна, він у нас не гладкий, він складається з таких сосочків, ворсинок, якщо це можна так назвати, і під мікроскопом це все видно, і от якраз між ними набивається наліт. Їх потрібно отак от почистити. Для цього є скребок або є звичайна зубна щітка.
Так, з гігієною ми трохи більше розібрались. А от що стосується дитячого лікування, дуже цікаво за молочні зуби. От дуже часто батьки вважають, що молочні зуби, лікування їх не таке вже більш обов'язкове, бо скоро ж вони випадуть і вже будемо лікувати, якщо що, постійні.
Це моя улюблена рубрика.
Міф реальність?
Насправді так. Чомусь, на жаль, напевно, ще й досі є люди, які вважають, що ці зуби не потрібно лікувати. Це абсолютно такий самий зуб, як і постійний, так? В нього є корені, так, бо батьки іноді думають, що немає коренів в цих зубах. В них є корені, так, в них є нерви, так, вони можуть боліти, так. І, звичайно, їх потрібно за ними доглядати, це перше, і якщо вони псуються, з'являється карієс, їх обов'язково потрібно лікувати. Чому? Перше, цей зубчик, який почав турбувати дитину, так, ну, він болить, його обов'язково, якщо ви не пролікували, то можна чекати, ну, великі неприємності. І оці такі в мене зараз в голові виникають картини, такі страшні, я скажу, коли батьки приводять діток, а в них там опухша щічка, ну, це... І ти дивишся на цю крихітку в 3-4 роки, і в дитини температура 39, отака щока, і вже в цей момент мама готова робити будь-що. Її вже не лякає ні седація, ні анестезія, і в неї не виникає питання, чи треба лікувати цей зуб, бо це вже проблема, так? Якщо навіть от такого страшного сценарію не трапилося, але ви бачите, що вашої дитини в роті є карієси, їх не можна не лікувати. Це ж, по-перше, інфекція, і ви, як мама, ви ж повинні розуміти, що це голова, і в голові у вашої дитини постійно перебуває величезна кількість оцих мікробів і інфекцій. Ви маєте це все ліквідувати, інакше ваша дитина не може бути здоровою. Так? Якщо ми втрачаємо зубчик тимчасовий, функція його яка? Він тримає місце для свого наслідника. Тобто цей тимчасовий стоїть, під ним знаходиться зачаток постійного. Якщо він зіпсований і він є провідником постійної інфекції до зачатку постійного зуба, то будьте готові до того, що цей постійний зачаток зубчика може або завмерти, або не прорізатись, або прорізатися не таким і зіпсованим зубом. Це, ну, я не думаю, що це не те, що з карієсом, вони бувають там різні моменти, бувають, не тільки карієс, тобто не самий страшний карієс.
Вже з карієсом, так?
Були такі навіть моменти, коли оця інфекція Кумулювалася там, і навкруг цього зачатка постійного зуба утворювався такий шарик інфекції, і все, і видаляли уже тоді і тимчасовий зуб, і весь оцей зачаток вишкрібали все це повністю. Тобто в дитини вже постійний зуб не проріжеться. Також цей тимчасовий зуб тримає місце для нього, і якщо ви його видалили, не звернулися вчасно до ортодонта, не тримаєте це місце, інші зуби вони нахиляться, займуть не свій простір, і тоді вже це, звичайно, робота така колосальна для ортодонта, бо коли ви прийдете там в 15 років, а у вас якийсь зуб взагалі виріс десь на піднебінні або ще десь, бо йому не вистачило місця, то це ось момент десь ми прохлопали трошки раніше. Тому це дуже важливо, і зуби це велика відповідальність, і відповідальність в першу чергу батьків.
Друзі, сьогодні говорили про дитяче лікування зубів. Я впевнена, що будь-кому з батьків це було б дуже актуально і цікаво розуміти найперше свою відповідальність за здоров'я ваших дітей і за здоров'я їхніх зубів. Тож обов'язково чекайте на наш наступний випуск, там, де ми поговоримо про це детальніше. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.